Всім привіт! Мене звати Ростик, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь про цікавий спосіб заробітку 1000 грн за день. Зазначу, що можна заробити і набагато більше, однак тут все залежить від вас. Поговоримо про копірайтинг. Впевнений, що багато хто з вас чув про це слово, але не всі знають, що означає ця професія. Простими словами, копірайтинг – це написання текстів на замовлення. До прикладу, якийсь дядько Петро, назвемо його так, хай буде, має сайт на автомобільну тематику. Писати він не вміє і тому розміщує оголошення про те, що йому потрібно написати певну кількість статей, наприклад, не знаю, про ремонт ходової чи щось інше, за які він готовий вам заплатити. Ви берете замовлення, виконуєте і отримуєте за це гроші. Попрошу вас дуже підписатися на канал та допомогти розвивати україномовний YouTube. Буду вдячний за підтримку контенту рідною мовою. В інтернеті є багато бірж, на яких роботодавці пропонують писати тексти на замовлення. Оплата проводиться за кожне виконане завдання, тобто це не є постійна робота, але заробіток може бути в рази вищий, ніж, до прикладу, якщо ви влаштуєтеся копірайтером в якусь агенцію там за 10 тисяч гривень. Тут заробіток і не обмежений, і він залежить виключно від вашого бажання та вміння писати матеріали. Робота підійде для грамотних людей, однак закінчувати жодних курсів не потрібно. З написанням текстів легко розібратися вдома, в інтернеті є повно новин, статей про те, як грамотно написати текст. Як журналіст зазначу, що для того, щоб писати тексти, не обов'язкова освіта. Зі мною працювали в ЗМІ люди різних професій, далеко не журналістики, і економісти, і ветеринари, і інші. І писали вони непогано. Найбільший заробіток на копірайтингу є на написанні текстів іноземними мовами. Оплата за таку роботу може бути в 2, 3 або й більше разів вищою, ніж за матеріали українською. Професія копірайтера завжди затребувана і без роботи ви точно не залишитеся. Тому не бійтесь щось пробувати та починати непогано заробляти. Далі розглянемо варіанти завдань, які пропонують на одній із бірж, яких є насправді десятки, якщо й не сотні. Потрібно написати 3 тексти по ключових словах для розміщення на третіх ресурсах. Одна стаття – це 2000 символів, є ключові слова і так далі. Ось дивіться, яка гарна вакансія, 27 текстів на сайт про SMS-маркетинг. Наша компанія займається SMS-відправками і SMS-маркетингом, потрібні тексти для сайту з різних тем сфери інтернет-маркетингу. Хто розуміється на тій сфері, може непогано заробити. Давайте подивимося, який обсяг символів. Один текст на 4000 символів. Я думаю, це спокійно можна виконати менш ніж за місяць, набагато менше, але англійська мова, про що я й говорив, англійська мова оплачується непогано.
Далі дивимося, що у нас тут ще є. 200 гривень платять за текст на 2000 символів на тему шильди для обладнання. Шильди правильно буде, ну але це таке. З прописаними мета-тегами, тобто ключовими словами. Щоб ви розуміли, текст на 2000 символів спокійно можна написати за годину часу. Так от, на раз-два. Дві статті на тему жіночі сумочки, які зараз модні тенденції. 300 гривень за це. Глянемо, скільки символів. Не вказано. От. Створіть креативний копірайтинг для 6 статей в Instagram. Тобто Instagram — це вже зрозуміло, що тексти мають бути невеликими, за це платять 400 гривень. Копірайтер для ведення сторінки Facebook по криптовалюті. Написання дрібних навчальних статей у Facebook. Одна-дві статті на тиждень за 500 гривень. Тобто додатковий дохід непоганий. Всім дякую. Далі буде багато цікавих відео, тому не пропустіть, підписуйтеся та всім успіху!